Вчені перетворюють пластикові відходи в ефективні матеріали для захоплення вуглекислого газу. Пластикова криза – шанс для клімату, як перетворити сміття на зброю проти ка о два. Світ захлинається в пластиці. Гори відходів на звалищах, мікропластик в океанах, забруднення повітря – це лише верхівка айсберга екологічної катастрофи, яку ми самі ж і спровокували. Здавалося б, вирішення проблеми пластикового забруднення – завдання не менш складне, ніж боротьба зі зміною клімату. Але що, якщо ці дві проблеми не є взаємовиключними, а навпаки, можуть стати союзниками? Недавнє відкриття вчених з Копенгагенського університету, здатних перетворювати пластикові відходи в ефективний сорбент ка о два, відкриває перед нами захоплюючу перспективу використовувати наше же сміття, щоб пом'якшити наслідки кліматичної кризи. Я, як людина, що давно стежить за розвитком технологій утилізації та переробки відходів, завжди був налаштований скептично. Багато революційні рішення виявлялися або неефективними, або економічно невигідними, або вимагали використання додаткових ресурсів, що зводило на нівець весь позитивний ефект. Однак, цей метод, заснований на використанні розкладеного пет-пластика для створення матеріалу бета, викликає у мене щирий оптимізм. Чому це важливо? Проблема уловлювання вуглекислого газу ка о два з атмосфери – одне з ключових завдань у боротьбі з глобальним потеплінням. Існуючі технології уловлювання ка о два, як правило, вимагають значних енергетичних витрат і часто засновані на використанні дорогих і екологічно небезпечних матеріалів. Розробка більш ефективних та стійких методів захоплення СО два є критичним кроком до досягнення цілей Паризької угоди та запобігання катастрофічним наслідкам зміни клімату. Саме тут на сцену виходить бета. Цей матеріал, створений з пластикових відходів, має ряд унікальних переваг. Економічність: використання відходів в якості сировини значно знижує вартість виробництва в порівнянні з традиційними методами уловлювання ка о два. Екологічність: метод виробництва щадний і не вимагає використання небезпечних хімічних речовин. Ефективність: бета демонструє вражаючу здатність поглинати ка о два, порівнянну з існуючими технологіями. Масштабованість: технологія легко адаптується до промислового масштабу, що робить її перспективною для широкого застосування. Стійкість: матеріал зберігає свої властивості в широкому діапазоні температур, що дозволяє використовувати його в різних промислових умовах. Бета – більше, ніж просто сорбент.
Але найцікавіше, на мій погляд, полягає в потенційному впливі цього винаходу на сам підхід до проблеми пластикового забруднення. Замість того, щоб розглядати пластикові відходи як проблему, яку потрібно вирішити, ми можемо почати розглядати їх як цінний ресурс. Створення економічного стимулу для збору та переробки пластикових відходів, особливо тих, що плавають в океанах, може призвести до двох позитивних результатів. Зменшення забруднення пластиком, видалення пластику з навколишнього середовища призведе до поліпшення стану екосистем і зниження шкоди для морських мешканців. Зниження викидів С О два, використання пластикових відходів для захоплення С О два допоможе зменшити викиди парникових газів та пом'якшити наслідки зміни клімату. Виклики та перспективи. Незважаючи на величезний потенціал, перед впровадженням технології бета стоїть ряд викликів. Необхідно вирішити питання, пов'язані з масштабуванням виробництва. Для широкого застосування технології необхідно значно збільшити обсяг виробництва матеріалу бета. Залученням інвестицій для реалізації проекту необхідні значні фінансові ресурси. Інтеграцією в існуючі промислові процеси, технологія бета повинна бути адаптована до конкретних умов промислових підприємств. Регулювання. Необхідно розробити нормативно-правову базу, що регулює використання технології і забезпечує її безпеку і ефективність. Однак, я переконаний, що ці виклики цілком переборні. Останні досягнення в галузі хімічної інженерії та матеріалознавства дають нам нові можливості для розробки більш ефективних та стійких технологій. Крім того, зростаюча стурбованість громадськості щодо зміни клімату та забруднення пластиком створює сприятливі умови для впровадження інноваційних рішень. Особистий досвід та спостереження. Минулого року я відвідав кілька підприємств з переробки пластику. Більшість з них були зосереджені на виробництві вторинної сировини для виробництва нових пластикових виробів. Хоча це, безумовно, важливий крок, він не вирішує проблему повністю. Значна частина пластикових відходів все ще залишається непереробленою і потрапляє на звалища або в океани. Саме тому я вважаю, що технологія бета має потенціал стати справжнім проривом у цій галузі. Можливість перетворити відходи, які вважаються марними, на цінний ресурс для боротьби зі зміною клімату – це справді надихаюча перспектива. Ключові думки та висновки. Технологія бета являє собою інноваційне рішення, що дозволяє перетворити пластикові відходи в ефективний сорбент С О два. Використання пластикових відходів як сировини знижує вартість виробництва та робить технологію більш екологічною. Технологія бета має потенціал стати справжнім проривом у боротьбі з пластиковим забрудненням і зміною клімату.
Для широкого впровадження технології необхідно вирішити питання, пов'язані з масштабуванням виробництва, залученням інвестицій та інтеграцією в існуючі промислові процеси. Технологія бета демонструє, що вирішення екологічних проблем може бути економічно вигідним і сприяти створенню нових робочих місць. Укладення. Винахід вчених з Копенгагенського університету – це не просто науковий прорив, це надія на більш стійке майбутнє. Використання наших відходів для боротьби зі зміною клімату – це не тільки можливо, але й необхідно. Технологія бета є прикладом того, як інновації та співпраця можуть допомогти нам вирішити найскладніші екологічні проблеми, що стоять перед людством. Сподіваюся, що цей винахід надихне інших вчених і підприємців на розробку нових рішень, які допоможуть нам створити більш чистий і здоровий світ для майбутніх поколінь. Ми повинні перестати думати про пластик як про проблему, а почати бачити в ньому ресурс, ресурс, який може допомогти нам врятувати планету.